Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». У травні 24-го кремлівський диктатор Путін розпочав свій п'ятий термін в президентському кріслі. Він же тут просидів 25 років і явно не збирався злізати, хоча свого часу обіцяв довго не затримуватися.
Как тут не вспомнить цитату Путина от 2004 года? Если 7 лет работать с полной отдачей, с ума можно сойти. В конце концов, это с ним и произошло.
Путінський режим все більше сповзав у тоталітарну диктатуру і посилював як внутрішні репресії, так і зовнішню агресію. Але, попри важкі санкції, і не думав розвалюватися. Надії всього світу на якихось хороших русських, які самі усунуть оскаженілого тирана, все не справджувались. Навпаки, його оточення наче змагалося у кровожерності. Взяти хоча б колишнього ліберала і західника Медведєва.
Можно считать, что всадники апокалипсиса уже в пути.
Уничтожение человечества? Хорошая идея. Отличная.
І взагалі, чи можливо залишатися бодай умовно хорошим на службі фашизму? Історія каже, ще й як можливо. Можна з одного боку бути нацистом, очолювати успішну спецслужбу і воювати за Райх, а з іншого плести змови проти свого ж фюрера і рятувати євреїв та навіть претендувати на звання праведника народів світу. Тож сьогодні поговоримо про такого хорошого руського, перепрошую, хорошого німецького, хитрого лиса, адмірала без флоту Вільгельма Франца Канаріса. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми вам розповімо, як гниють зсередини навіть найміцніші тоталітарні диктатури.
Нужно не радоваться, а страдать, плакать, покушаться на самоубийство. Не надо забывать, что чем новее год, тем ближе к смерти.
Сьогодні Путлера з Гітлером не порівнює хіба що лінивий, бо схожостей безліч. І узурпація влади, і риторика, і агресивність, і всевладність спецслужб, і безкарність сатрапів. Але у цьому порівнянні і промінь надії, бо сатрапи теж люди і мають свої міркування, які не завжди збігаються з волею фюрера. У скаженому заболотті це яскраво показав заколот Пригожина. У Третьому райху, попри його візуальну міцність, теж було всіляке. Гітлер пережив щонайменше 39 замахів на свою тушку, і здебільшого від своїх же посіпак. А один із них, голова військової розвідки Райху Вільгельм Канаріс, кілька разів різко змінював хід історії і, вочевидь, привів режим до краху. Але це не точно, бо в історії спецслужб відрізнити конспірологічні версії від успішних спецоперацій можна далеко не завжди. Але ми спробуємо.
Тож знайомтеся.
Канаріс, шеф абверу Третього рейху, в трагедії не з'являється.
У нашій трагедії він з'являється, просто його не завжди видно. Біографи кажуть, що у нього на столі завжди стояла бронзова статуетка з трьома мавпами. Тільки не класична «не бачу, не чую, мовчу», а цікавіша. Все чую, все бачу, але не потякаю. Типовий модус вівенді шпигунів і змовників. А ще його називали хитрим лисом і дволиким Янусом. Хоча починав він геть не з цього. Син багатого вестфальського промисловця бізнесом займатися не хотів. Ще з юності Вільгельм розповідав, що його предок – герой грецької війни за незалежність адмірал Константінос Канаріс. Тож і він стане адміралом і правитиме морями. Ця версія згодом мінятиметься. Канаріси будуть не то вихідцями з Італії, не то з Криму. І це тільки перша із загадок та містифікацій цього непересічного персонажа. Всупереч волі батька, Вільгельм пішов таки на імператорський флот, плавав по всьому світу і вивчив 4 іноземні мови. Під час Першої світової взяв участь у рейді легкого крейсера «Дрезден» до Південної Америки. Там майже рік топив англійські кораблі. Роботою поліглота Канаріса було домовлятися у портах про закупівлю припасів, заводити там інформаторів і розпускати неправдиві чутки про свій корабель, щоб заплутати британців. Коли ж королівський флот таки наздогнав і пошкодив крейсер, команда його затопила і була інтернована в Чилі. Однак Канарісу у таборі не сиділося, і він зумів втекти та повернутися до Німеччини. Зробив це окружним шляхом через Англію і не був пійманий завдяки знанню мов і своїй хитромудрості. Це помітив голова німецької розвідки Вальтер Ніколаї і взяв перспективного офіцера до себе. Канаріса відправили до нейтральної Іспанії. Там він вербував агентуру і шпигував за британським флотом в Атлантиці та Середземномор'ї. Був знову впійманий і знову втік до Німеччини. Щасливого, але засвідченого агента перевели у підводники. Війну він закінчив командиром субмарини і кавалером двох залізних хрестів. Листопадова революція 1918-го і капітуляція Німеччини шокувала і обурила Вільгельма. Як і Гітлер, він побачив у цьому не соціальний вибух, а таємну змову ворогів Райху. Ця теорія отримала назву удару ножем в спину Німеччини.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу. И именно такой удар был нанесен по России в 1917 году, когда страна вела Первую мировую войну.
Тож Канаріс теж почав плести змови проти нового республіканського уряду країни і проти червоних заколотників, які піднімали нову революцію під проводом агентів Комінтерну. Ми про це розповідали в одному з попередніх випусків. У січні 1919-го Вільгельм бився на барикадах під час спроби червоного путчу, відомого як повстання спартакістів. Організовував добровольчі загони націоналістів, так звані вільні корпуси.
Або фрайкори. Був причетний до вбивства комуністичних лідерів Карла Лібкнехта і Рози Люксембург. А потім засідав у суді над кілерами, і їх відпустили за недостатністю доказів.
Оце так несподіванка.
Працював у Міністерстві оборони, мав боротися з правими заколотниками, натомість допомагав їм зброєю і прикривав. Ті влаштували свій путч під проводом журналіста Вольфганга Каппа і захопили Берлін. Але коли відчули опір і реальну загрозу громадянської війни, добровільно склали зброю. Після цього Канаріса допитували, але нічого не довели. Хитрого лиса повернули в розвідку і доручили організувати відбудову підводних човнів для Німеччини у Японії та Іспанії. Це було заборонено Версальським договором, який Канаріс вважав кабальним і принизливим, і докладав всіх зусиль, щоб зробити Німеччину великою знову.
We will make America great again.
Тому вітав прихід Гітлера до влади у 33-му. Тим більше, що багатьох нацистів він знав ще по фрайкору і військовій службі. Наприклад, колишнього морського офіцера Райнхарда Гейдріха. Того вигнали з флоту за негідну поведінку, тож він вступив до СС та організував і очолив СД – Службу безпеки Чорного ордену. Згодом вони куплять будинки поряд, будуть ходити один до одного в гості і дружитимуть сім'ями. А ще стануть смертельними ворогами. Але це потім. Поки ж усе було гаразд. У 35-му Канарісу присвоїли звання адмірала і доручили очолити армійську розвідку. Вона була заборонена Версальськими угодами, тому існувала таємно під безликою назвою Міністерського управління оборони, німецькою Абвер. Гітлер відкинув Версальський диктат і почав відкриту розбудову нової армії Вермахту. Але назва Абвер вже прижилася, і Канаріс вирішив її не змінювати. При ньому армійська розвідка розцвіла. Вона поповнилася тисячами нових оперативників і власним диверсійним полком Бранденбург-800. Налагодила сітку агентів по всьому світу і підтримувала праві повстанські рухи. Канаріс був особисто знайомий з Євгеном Коновальцем і називав його «цей чудовий полковник». Взагалі він часто бував на різноманітних дипломатичних прийомах і багато їздив по світу. Мав безліч особистих знайомств та контактів. Просто мало хто з них знав, що цей невисокий, добродушний, сивий адмірал насправді голова однієї з найпотужніших спецслужб світу.
Не плач. Прийде Гудеріан, і з ним дядька Канаріс.
Все було чудово аж до 1938-го, коли Гітлер почав готувати вторгнення до Чехословаччини. Парадокс, але військова розвідка при Канарісі перетворилася на справжнє кубло дисидентів і пацифістів. Адмірал брав на роботу високоосвічених людей – аристократів, науковців, правників, загалом не дуже прихильних до нацизму. І коли запахло новою війною, Абвер виступив проти, бо немає більшого песиміста, ніж добре поінформований оптиміст. І саме німецькі розвідники першими у Вермахті почали готувати першу спробу військового перевороту проти Гітлера.
Убивство фюрера було заплановане на момент оголошення війни. Керував усім начальник штабу Абверу і близький друг Канаріса Ганс Остер. Адмірал же, як мінімум, покривав витівки своїх підлеглих, а скоріше за звичкою залишався в тіні, в ролі такого собі сірого кардинала. Війни тоді вдалося уникнути, бо Європа здалася і на переговорах у Мюнхені здала Чехію без бою. Заколот відклали, але ненадовго, бо війна таки почалася. І тут дволикий Янус проявив себе у всій красі, бо він одночасно готував тисячі спецоперацій проти союзників і добивався видатних успіхів, особливо в перші роки війни, але паралельно інформував про ті кроки Гітлера, які для нього особисто були неприйнятні. Наприклад, про напад на Нідерланди чи вторгнення до Британії. Бо серед велетенського кола його знайомих був і новий голова англійської розвідувальної служби Мі-6 Стюарт Мензіс. Коли у 1939-му в окупованій Польщі почалися масові страти неугодних, Канаріс виступив з офіційним рапортом Генштабу про недопустимість таких акцій. Неофіційно почав витягувати затриманих поляків до себе і під виглядом завербованих агентів перекидати до Швейцарії, Іспанії чи Америки. У 1941-му подав ще один офіційний рапорт про неприпустимість масового винищення радянських військовополонених, які могли б стати союзниками Німеччини проти Кремля. Натомість нацисти тільки за першу зиму операції «Барбароса» вбили голодом і тортурами у таборах більше 1,5 мільйони бранців. Також адмірал був прихильником незалежності радянських республік. Вважав це стратегічно вигіднішим за поневолення і геноцид. Але допомогти міг тільки залученням місцевих кадрів до резидентур Абверівського особливого штабу ЕРМ, тобто Руслянд. У нас є про це окремий випуск. Сучасні московити Канаріса тяжко не люблять.
Ну, адмирал Канарис, глава спецслужбы Третьего рейха, был британским агентом, это не секрет.
Цікаво, що такої ж думки був і найвідоміший диверсант Третього рейху Отто Скорцені. Вже після війни він заявив, це саме Канаріс переконав Гітлера не добивати Британію у 41-му, а натомість напасти на Сталіна. Для цього у донесеннях значно применшив сили Червоної армії і в рази перебільшив сили британців. Хоча після евакуації з Дюнкерка на островах зберегла боєздатність тільки єдина дивізія – третя залізнобока Бернарда Монтгомері. Ми про це теж уже розповідали. Такі донесення справді були, їх знайшли в архівах після війни. Однак робота адмірала на англосаксів чи натравлювання Гітлера на Сталіна довести неможливо. Натомість була ще одна річ, яка відштовхнула Канаріса від нацистів, дуже особиста. Під час однієї з вечірок дружина голови СД Райнхарда Гейдріха радісно розповіла дружині адмірала, що СС зібралися очистити германську расу і винищити всіх неповноцінних. Йшлося про розумово відсталих, інвалідів від народження, і саме такою була старша донька Вільгельма – Єва, яку він попри все любив і оберігав. І ця погроза могла вплинути на нього набагато сильніше за всі геополітичні розклади. А ще через війну різко посилився вплив СС і особисто Гейдріха.
Він став головою Об'єднаного управління імперської безпеки і повновладним володарем окупованої Чехії. І захотів підкорити собі ще й Абвер, про що заявив цілком відкрито. Але Канаріса врятувала щаслива несподіванка. У травні 42-го Гейдріха вбили підготовлені британцями чеські диверсанти. Начальник есесівської розвідки Вальтер Шелленберг після війни запевнив, Райнхарда здали свої, бо англійці точно знали про маршрут руху, відсутність охорони і навіть про недосвідченість нового водія, всесильного генерала СС. Хто б це міг їм розповісти?
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Але успіх був тимчасовим. На початку 44-го розвідка СС таки поглинула Абвер. Канаріса відправили на господарську посаду без повноважень. Коли ж його підлеглі на чолі з вірним Гансом Остером і Клаусом фон Штауфенбергом майже вбили Гітлера у липні того ж року, Канаріса заарештували. Але знову нічого довести не змогли. Адмірала тримали під домашнім арештом, потім у тюрмі і концтаборі. Вбивати не наважувалися, бо його зв'язки і здібності могли ще придатися. Канаріс у камері не нудьгував, а вивчав російську мову, бо майбутнє протистояння з Кремлем вважав неминучим. Його вбили тільки 9 квітня 45-го, за місяць до кінця війни, бо він занадто багато знав. А у 2000-х ізраїльський історик Дані Орбах звернувся до Національного меморіального центру Голокосту Яд Вашем з проханням визнати нацистського адмірала праведником народів світу за порятунок щонайменше 500 євреїв та опір Гітлеру. Проте ж попрохали представники одного з напрямків хасидизму – Хабаду, бо Канаріс врятував їхнього ребе Йозефа Шнеєрсона у 1940-му. Їм відмовили, але історія неодмінно матиме продовження. А як ви вважаєте, чи вартий адмірал посмертного вшанування? Чи немає серед посіпак Путлера свого Канаріса, який прямо зараз готує кінець режиму? Пишіть про це в коментарях, ставте лайк під цим відео, по можливості підтримайте нашу роботу донатом на Патреоні чи buymeacoffee, чи підтримайте нашу банку, щоб допомогти з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Але головне, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо тільки вони зараз дають по зубах новому тоталітаризму.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець 68-ї бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Є!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади.
Слава Україні! Героям слава!